Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: 10 грудня виповнилось 40 років з дня введення в експлуатацію першого енергоблока ЗАЕС. Компанія «Енергоатом» продовжує посилювати співпрацю із європейськими партнерами. До Дня Святого Миколая працівники НАЕК організували низку благодійних заходів. Атомники Хмельницької АЕС передали чергову партію обладнання для військових. На ХАЕС реалізовано масштабний проєкт для 1200 старшокласників регіону. Про це та інше у продовженні випуску. 10 грудня 1984 року до енергосистеми було під'єднано енергоблок номер 1 Запорізької АЕС. Цій події передували роки напруженої та натхненної праці багатьох тисяч людей. Станція щорічно генерувала близько 40 мільярдів кіловат-годин електроенергії для потреб нашої країни. Але з початком війни, розв'язаної Росією, все змінилося. Станція окупована та знаходиться в руках терористів. У своєму зверненні голова правління АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін зауважив, що Україна продовжуватиме робити усе можливе для повернення Запорізької атомної станції під свій контроль. Єдиним способом запобігти інциденту на станції є повна демілітаризація і деокупація ЗАЕС та відновлення Україною контролю над нею. Запорізька АЕС була, є і буде символом нашої енергетичної незалежності та професіоналізму українських атомників. Разом ми обов'язково здолаємо всі труднощі і відновимо безпеку нашої станції, сказав Петро Котін. «Енергоатом» посилює співпрацю із європейськими партнерами. Компанія повністю відмовилась від постачання устаткування, запасних частин, а також послуг з ремонту від країни-агресорки. Наразі усі види необхідних ремонтних, модернізаційних та відновлювальних робіт виконуються власними силами працівників НАЕК або із залученням українських постачальників та міжнародних партнерів компанії. Так, за попередніми домовленостями, висококваліфікованими фахівцями польського відділення компанії Arabelle Solution буде проведений капітальний ремонт високоважкого статора генератора турбіни. Польща, як і Україна, будуватиме нові енергоблоки за американською технологією AP1000. Тож партнерство та співробітництво між країнами і у цьому напрямі буде лише поглиблюватися, зазначив керівник «Енергоатому» Петро Котін. Працівники «Енергоатому» допомогли маленьким пацієнтам Охматдиту відчути атмосферу свята. До дітей у лікарню завітав сам Святий Миколай, а в ролі його помічників виступили представники НАЕК. Також компанія передала відділенню ортопедії та травматології 14 спеціальних розкладних ліжок, які були придбані за особисті кошти співробітників. Виконавчий директор з персоналу Богдан Шмигельський зауважив, що «Енергоатом», окрім виробництва електроенергії, підтримує важливі для країни соціальні проєкти. Так, після чергового терористичного акту з боку РФ, компанія, як і вся країна, долучилась до відновлення лікарні «Охматдит», перерахувавши на потреби дитячого медичного закладу 5 мільйонів гривень. Свято Миколая – це час, коли ми маємо ділитися добром і підтримкою, особливо з тими, хто цього потребує найбільше, зазначив очільник НАЕК Петро Котін.
8 грудня в Україні відзначили День благодійності. Напередодні атомники провели низку благодійних заходів, завітавши до дитячих закладів регіону розташування Хмельницької АЕС. Протягом місяця у підрозділах філії ХАЕС тривав благодійний збір коштів, аби свято Миколая принесло радість усім, хто цього потребує. Представники колективу відвідали діток, які навчаються в спеціальній школі в місті Острог, а також вихованців Ізяславського реабілітаційного центру та Плужненського ліцею. Атомники закупили необхідну побутову техніку, спортивний інвентар, іграшки, солодощі та сертифікат на виготовлення реабілітаційного обладнання. Працівники компанії завжди активно підтримують соціальні ініціативи. Допомога тим, хто цього потребує, це частина нашої відповідальності перед суспільством. Дякуємо всім, хто долучився до цієї благодійної ініціативи і подарував дітям радість. До Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України Хмельницька АЕС організувала благодійний автобусний тур для дітей. Фахівці енергопідприємства провели екскурсію для маленьких нетішинців та гостей міста. Діти побували біля майданчика ХАЕС, пам'ятного знака, де будуватимуться нові блоки, та водойми охолоджувача. А також дізналися, як працює АЕС та звідки береться електроенергія і тепло. Представники військової частини, яка обороняє місто Супутник та ХАЕС, організували профорієнтаційну виставку. Наприкінці туру дітей очікували приємні сюрпризи від Святого Миколая, Хмельницької АЕС та Українського ядерного товариства. Кожен отримав солодкі подарунки, книжечки та атомну абетку. «Енергоатом» та Хмельницька АЕС продовжують благодійні ініціативи, зокрема активну підтримку дітей та молоді, сприяючи їхньому розвитку та зростанню інтересу до атомної енергетики. Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Збройні сили України, направляючи частину власних коштів на спецрахунок НБУ та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». Завдяки спільним зусиллям атомників на потреби захисників перераховано вже понад 374 мільйони гривень. У співпраці з волонтерами персонал ХАЕС забезпечує придбання необхідних засобів та обладнання для наших військових. За останній тиждень військовим було передано квадрокоптери з додатковими батареями, FPV-дрони, зарядні станції, прилади нічного бачення, тепловізійні приціли, прилади радіоелектронної боротьби, виносні антени, військове спорядження, запчастини та шини для авто на загальну суму 5 мільйонів гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. Освіта – це важливо. Протягом 2024 року філія ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» реалізувала масштабний просвітницький проєкт для старшокласників регіону, який охопив понад 1200 учнів. Старшокласники з різних громад зони спостереження отримали можливість відвідати навчально-тренувальний центр ХАЕС і дізнатися, як працює атомна електростанція, а також зрозуміти перспективи розвитку атомної енергетики як стратегічної галузі України. Провідні спеціалісти електростанції провели дітям екскурсії та розповіли про профільні виші, які готують фахівців атомної галузі, освітні можливості та кар'єрні перспективи в енергетичній сфері. Профорієнтаційна ініціатива спрямована на заохочення школярів обирати спеціальності технічного напрямку.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!